Доць. Доця. Доць, привіт. Помахай привіт. Помахай привіт. Тако, давай. Тако, привіт, привіт, привіт.
Все, ну, типу, овочі, фрукти зважуються, видно, на касі, вже на все.
Вибираємо для дочі сік.
Овочі.
Е, мульти. Це з м'якотю. Нектар. Жена, нектар не з м'якотю.
А ну, така. Є.
Це піде. Доць, це тобі, тримай. Дякую. Ось. Серветки купили для доці. Бо вже закінчується. Ось так. Ковбаска, яку я люблю. Ось. Цей сир хороший. Дуже повно всього вкусняшок хочеться, але. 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 <coughs> Не скажу. А, хворий просто. Просто я хворий.